Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже тридцять четвертого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО». Це там, де теми задаєте ви. Як завжди, коротке нагадування, запитання чи пропозиції щодо тем для обговорення залишати не тут в коментарях, а на моєму аккаунті, на моїй сторінці в Ютубі, в розділі «Спільнота» під верхнім дописом, де і нас про це і сказано. Там в коментарях залишайте, я звідти їх переписую регулярно з певною періодичністю до себе в файл, в якого і задаю, е, за якого і відповідаю на ваші запитання і висвітлюю теми. Все, переходимо далі відразу до відповідей на питання. Перше. Який ефект мало повне нафтове ембарго проти рашки для перемоги над нею? Таке, як запровадили проти совка за вторгнення до Афганістану? Насправді, ніякого, майже ніякого. Тому що, пункт перший, проти совка за часів вторгнення в Афганістан так запроваджували певні ембарго. Вони не були ніякими тотальними. Навіть окремі західні країни порушували своє ж ембарго. Воно діяло тільки на тих, хто його оголосили. Ніякого обмеження в країнах третього світу, соцкраїнах, в які масово йшли нафтопродукти, нафта, все інше, будувалися ж трубопроводи в той період, все інше здійснювалося. Тому насправді не було ембарго. Всі країни третього світу. Зараз ембарго на порядок сильніше, ніж було тоді. І чи це сильно змінило ситуацію? Існує Індія. Он з її прем'єром поспілкувався Володимир Зеленський. Відразу після того пішли новини. Індія вийшла на перше місце за прокачуванням рашистської нафти. Раніше все-таки Китай купував більше. І перевезення її далі вже під своїм виглядом нафтопродуктами до Європи. Індія вийшла першою за постачання технологій, інших товарів, які часто є підсанкційними для рашистського путінського режиму. І всі ембарго, всі обмеження, всі погрози не дають в цьому випадку практично ніякого ефекту. Санкції і ембарго дають короткостроковий ефект для тиску на свої еліти. Їм стає незатишно, їм стає погано і їх підштовхує до того – ламайте режим. Або ж санкції і ембарго мають обмежити на певний період, доки країна не прийде на повністю диктаторську, тоталітарну систему економіки, те, що зараз відбувається на Рашці. І в цього моменту, до цього моменту воно дійсно дуже обмежує можливості. Зараз цей ефект уже минув. Тому насправді це не впливає на можливість виготовляти Рашистаном зброю. Ні санкції, ні відповідні ембарго. Ми маємо ще кращий приклад. Ми маємо приклад е, і, е, Ірану.
Там, там такі вже ембарго, там такі вже обмеження. Ну і що? Іраном опікується така країна, як Китай. І ніякі санкції не дадуть ефекту, доки Китай не скаже: все, Іран перекриваємо. І ніхто не ризикне. І китайські чи під китайським протекторатом танкери, які везуть звідти нафту, якимось чином перехоплювати, зупиняти, того що навпаки, Іран ще й сам хаміє і часто обстрілює чужі танкери. Тому насправді ми бачимо, це допоміжний захід. Всі санкції, всі ембарго дають певний відчутний ефект на короткостроковій основі. І не дарма, коли наші верещали тут деякі особливо обдаровані фрау Ріббентроп про Меркель, Меркель дуже мудро сказала, передчуття санкцій іноді діє набагато сильніше, ніж самі санкції. Тому що коли санкції вводяться, ви шукаєте і ви знаходите спосіб їх обійти. Нема санкцій, які не можна обійти. Є єдине, це є повна блокада країни. От колись була повна блокада там, скажімо, Китаю, західним світом. Ну, тоді про нафту, про інші речі не йшлося, вона давала ефект. Але тоді ви робите навколо берегів тієї країни, виставляєте свій флот, зупиняєте, перекриваєте, конфісковуєте. Все одно знайдуть. Треті якісь країни будуть прикидуватися, перекачувати будуть в морі і тому подібне. Документи будуть фальшувати. Тому давайте не розраховувати на санкції, на ембарго. Воно має тільки послабити. І головне завдання, власне кажучи, ембарго по нафті – це не ослабити Росію. Це звільнити західний світ від важелів впливу Раші. Тому що газовий вентиль – це є найсильніший дипломат, набагато сильніший навіть, ніж ядерні озброєння Рашистану, і навіть, ну і тим більше, ніж якась там грустна лошадь Лавров. Тому насправді ембарго найголовнішу свою роль майже виконало. Це те, що західний світ більше не залежить від рашистської нафти. Все, навчилися жити без неї, і тепер цей, цей засіб шантажу більше не працює. От, власне, вся відповідь на питання. Тому давайте не дуже багато сподіватися. Все, що максимум можна було зробити, ці ембарго фактично вже виконали. Ну, хіба, хіба якісь санкції проти Індії їх переконати? А як ви їх поведете? На якій основі? Дуже трудно проти півтора мільярдної країни вводити якісь додаткові дуже потужні санкції. Ой, як трудно. Ідемо далі. О, слухайте, веселе питання. Єдине, що насправді воно достатньо серйозне. Я на нього трошки більше часу віддам, хоча, здавалося б, можна було просто посміятися. Значить, питання, чи можна законодавчо заборонити гадалкам, якимось там таро, якісь там, не знаю, щось там кисово, мені не зрозуміло, маніпулювати на військово-політичні теми військовий час? Адже вони мають вплив на значну частину населення, тим паче, що вони підігрують єрмакам в тезах миру в ближчий час.
Кілька відповідей. Перше, дуже коротко. Насправді, чи можна заборонити це, чи не можна, і чи це дасть хоч якийсь ефект, я думаю, що ефекту не буде ніякого. В Радянському Союзі за це в тюрму садили, за будь-яке гадання, ворожіння. Всіх ворожок, все. Що це допомогло? Та ні, це був спалах, просто спалах. А під кінець Союзу це прорвало аж до повного тупіння. Е, тому питайтеся в тих, хто займається правоохоронною діяльністю, я думаю, що це ефекту не дасть. Тим більше заборонити якісь конкретні ворожіння, потім докажіть, що вони були саме на тему війни, а не щось дуже-дуже супутнє про долю синочка, який десь там, а мамця хоче дізнатися, чи йому щось загрожує не зі зведень Генерального штабу України, як роблять нормальні люди, а ворожки, яка ще й обдере її гроші. Ну, давайте так. Головне, це, мені здається, перестати користуватися послугами. Попит породжує пропозицію. Не будете ви їх питати, зокрема, про війну, ворожок. Будете дивитися. От недавно в нас був ефір із Дмитром Макашовим, позаминулий, по-моєму, і він там разів десять повторив, як таке може бути? От ворожки від політики, пустобрехи, помільйонними мають там підписників, е, YouTube канал у Страткому, щось, по-моєму, кілька сотень від сили набралося, як його ми не пробуємо рекламувати. Ну, це те, про що треба думати. Треба брати інформацію там, де є інформація, а не йти до ворожок. І тоді, тоді вони перестануть цим займатися. Ми не єдині в цьому світі. Весь світ помішаний на цій темі. Це не є якась проблема українців. Ну, просто треба мати розум. У нас є на що інше дати гроші. Донатьте на армію, давайте на дрони, підтримуйте справу громад там і фонд Порошенка фінансово. Вони реально не крадуть жодної копійки, а якраз тільки подвоюють. От робіть це. Не несіть до ворожок і не буде цієї проблеми. Це пункт перший. Щодо того, чи це дасть ефект, чи не дасть. Другий пункт. Тут натяки від автора, що ворожки і всякі там ворожбити працюють на Банкову. Знаєте, я розумію, що Банкова витрачає страшні мільярди на пропагандистську діяльність. Усі ті, там ще буде питання, чи сьогодні, чи завтра, про ці ті фабрики тролів, про всіх цих ломів і всяку іншу мерзоту, яка бреше вслід за меншим помахом з Банкової. Там Подоляк щось там пукнув, і всі вони пішли перепукувати. Тому, насправді, там є підстави, напевне, в людини підозрювати, чому такий момент не використати. Але я в це не вірю. Реально кажу, я думаю, що до цього точно не дійшло, і тут ефект діаметрально протилежний. Ні, а чому, ну, перше, чому ефект діаметрально протилежний? Тому що насправді всі ті Подоляки, Арестовичі, особливо Буданов, вони вчаться у цих ворожок і ворожбитів. Вони в них використовують їхню методу, тому що метод ворожки – це є метод елементарного, дрібного, тупого і примітивного шахрайства. Це шахрайство. Вони не є ясновидячими. Слухайте, ну ви ж в церкву люди ходите, ви ж десь в Бога вірите, вас же ж колись хрестили. Ви знаєте, що це гріх проти першої заповіді, гріх смертельний, який ніколи не прощається. Будь-яке ворожбитство, ну хіба там ну, дуже Дуже щиро покаятися в цьому. Все, це, це просто абсолютно. І тому це є виключно кримінал, це є виключне шахрайство. А хто в нас найбільші шахраї? Та повірте, не ота Ромка, яка підходить, дай ручку, позолоти ручку, я тебе всю правду расскажу, когда сын армии вернется. Не е, якийсь там ворожбит, переможець конкурсу на кінотелеканалі Пінчука, а ті, хто сидять на Банковій. Ви зверніть увагу, Арестович. За два-три тижні все закінчиться. Проходить два-три тижні, ще два-три тижні, ще чуть-чуть. А найкращий приклад дуже примітивного ворожбитства з неймовірним ефектом. Чим тупіше, тим краще діє. Це є Буданов. Війна закінчиться до осені, восени закінчиться. Ми повністю звільнимо Україну і Крим восени двадцять другого року. До того в нього всі інші прогнози теж ніколи не збулися. Взагалі. Потім ми звільнимо весною Україну. Все, до кінця весни, до, до початку літа війна завершиться повністю звільненням Криму. Тепер до осені, ну, верніше, восени ми зайдемо в Крим і звільнимо Крим. Слухайте, людина без перерви повторює брехливі вигадані прогнози. І ви бачите, оцей наш запис подивляться від восьми до десяти тисяч глядачів, з яких по третина, це будуть випадкові, які клікнули і відразу зняли. YouTube вже дає цю, ці дані. Решта, ну, ну п'ять, шість, сім реально подивляться цей наш запис. А запис Буданова, де він вам пісяє в очі, де він тупо бреше, і народ обмануть меня несложно, сам обманываться рад. Попруть мільйонами. У мене недавно було питання, чому там Буданова, що це, хто такий Буданов, чому він такий страшно популярний? Та тому, що він працює методом вуличної ворожки. Це діє, на превеликий жаль. Ну, слухайте, українчики, на жаль, на це ведуться. І це діє. І тому вся Банкова, яка є шахраями, у нас вперше при владі не просто там є нормальні політики, є патріоти, є непатріоти, є проросійські, є мафіозі, але в нас вперше на Банковій професійні, абсолютно однозначні шахраї. От такого шахрайства реально ще не було. Вони діють як шахраї, тому такий ефект. І останнє, чому вони так розказують ворожки, ворожбити, так само як Буданов і Арестович, що тут зараз все закінчиться? Ну це звичайне елементарне якоріння. Коли ви скажете людині на питання, коли там війна закінчиться, ви скажете, вона ще буде тривати багато років, людина перестане це слухати. Ми і так розуміємо, що це дуже велика можливість, це не є зміна. Треба людині дати зміну і стривожити. Зміна – це от зараз іде війна, давно йде. І їй говорите, війна от закінчиться дуже скоро. Два-три місяці, все, всі ворожбити це говорять, тому що це відразу прив'язує. О, це чудово. А далі, а далі заякоряєте вже на конкретне.
Чекайте новин, тривожна ситуація, чорний ворон надвисає над вашим там рідною людиною. Ви відразу здаєте купу інформації, на яку клює ворожка, яка відразу ж це все переварює в собі, вона швидко, як комп'ютер працює, і вона відразу вгадує, що там ваш син, чи там ваш рідний чоловік. І вона отакі речі дуже швидко вас підводить. Там має бути дві речі. Перше, це кардинальна зміна ситуації, бажано зміна на краще, і друге, на цьому фоні, коли вже розслабилися, тривога. Все, так само діють і на Банковій. Абсолютно та сама технологія. Шахраї всі однакові. Чи це ворожка на вулиці, чи це пасьований з якимись тут золотими ланцюгами випускник цієї там екстрасенсів тої студії їхньої, чи як вона там називається, і чи це е, там Єрмак, Буданов, Подоляк і інше паскудство. Ідемо далі. Пане Тарасе, хотів би, щоб ви прокоментували те, що говорить Швець про те, що НАТО не таке вже й силь, не така вже й сильна гарантія безпеки. У його відомі, ві, у його відео «В Вильнюсе Украина получит гибридную систему безопасности» було про це сказано. На мою думку, дуже хитра дезінформація, метою якої є зменшити підтримку українцями вступу в НАТО і закріпити це заготованими штампами, якими прихильники Швеця будуть захищатися від альтернативної інформації. Давайте так. Я почну спочатку трошки заперечення. Пункт перший. Ну, насправді, Швець не зовсім аж так критикував НАТО. Він говорить дуже опосередковані тези, тому що сказати прямим текстом, що НАТО це погано, будучи громадянином США і живучи там, і заробляючи на ідеологічному вливанні на пропаганді певній, буде трудно. Він же ж пробує там теж надавати свої послуги і себе там продавати. Тому насправді він обережніший у висловлюваннях. Він не настільки одноклітинний, як наші Світани, там, чи Жданови, чи тому подібне. Він обережніший. І коли він сказав оцю фразу, що в Вільнюсі Україна отримає тільки гібридну систему безпеки, насправді він сказав стопроцентну правду. Тільки проблема не в НАТО, проблема в Зеленському. Зеленський реально відмовився від дієвого і ефективного механізму вступу в НАТО, від короткого швидкого П Д Ч. Бо йому не потрібно вступу в НАТО, він не хоче виконувати ні П Д Ч, ні потім вимоги безпосередньо в НАТО. Він це заблокував, і тому він розказує про якісь гарантії безпеки. Нема поза НАТО гарантій безпеки. І тому на Вільнюському саміті йому не могли дати ефективну гарантію. Тільки гібридну, як сказав Швець. І я те саме казав. Я те саме казав, але проблема не в НАТО, проблема в Зеленському і в його промосковському кодлі. От, власне, все. А що стосується взагалі ставлення до Швеця, мені здається, що там ще буде одне питання, не знаю, сьогодні чи іншим разом, тоді трошки глибше скажу, але Не буває колишніх росіян. Так само, як не буває колишніх кагебістів. Швець, е, офіцер ка ге бе ес ес ер, і потім ще й в Росії трошки, і Швець росіянин. Насправді, є окремі винятки. Ну, от батько Пристайка, для мене неоднозначна постать, але він був генерал-лейтенантом там ка ге бе, ес бе у. Але він після приходу України, він, він працював виключно на Україну, на розкриття української історії. Я в це вчорашньому записі по Пристайка про це згадував. І тому, напевне, колишні кагебісти нормальними можуть бути. А от колишні росіяни, знаєте, нам мені скажуть, от дивіться, там отака-то людина, там якийсь там е, Цімерман, він виявився неймовірно добропорядною людиною, як він критикує Путіна, як він правильно е, діє. Я вам скажу, а є Венедіктов, а є Дождь, а є все інше. А Цімерман проблема в тому, що він не росіянин. Він єврей, який усвідомлював себе, що він єврей, але вимушений жити в Росії. І сприймав це як для себе як проблему. І вирвавшись з Росії, він звільнився, тому що він не мав осадку того, що він росіянин. Хоча є сотні, тисячі ро-, е, російських, так ж самих там євреїв, татарів, будь-кого іншого, які не скинули цього, які їдуть на Захід і далі працюють на еф ес бе, на ГРУ, які далі проповідують руський мір. Тому це не є гарантією, але принаймні, якщо людина єврейське прізвище, ви можете запідозрити, що покинувши колись Радянський Союз, а тепер Росію, ця людина скине з себе отой бруд, який там висить. А інше, крім буквально там на пальцях двох рук, одної руки, вибачаюсь, перерахованих, я не знаю росіян, які би після першої найменшої перевірки національним питанням, ставленням до розпаду імперії тощо показали, що вони скинули з себе російську імперськість. Тому росіян колишніх не буває. Швець, ще раз кажу, і колишній росіянин, і колишній кагебіст. Тому слухати його варто. Це цікаво. Там є хороші речі, але дуже обережно, дуже, тому що там завжди може виникнути спеціальна ціль. Що стосується ставлення для НАТО, для України, мені здається, все-таки ви тут перебільшили трошечки його позицію. Може, я не все чув, але те, що я чув, я не чув таких речей, я якраз чув протилежні. Він критикував Зеленського за те, що той не хотів нормально рухати Україну в бік НАТО або створює умови, при яких Україна точно не може бути прийнята в НАТО. Ой, а зараз тема, яка мені не подобається, але на неї треба відповісти. Хотілося б почути від вас діалог на тему, хто є кращими партнерами України, республіканці чи демократи в С Ш А. Мені здається, кращими партнерами України є українці в Україні. Українці, а не малороси. Малорос завжди ворог своєї держави. Українець завжди захищає свою державу і є її патріотом. Оце головна дискусія. Тему чомусь. От знаєте, в Україні якесь, ну, є ставлення до Амери-, два ставлення до американської політики. Одні ставляться по прикладному, от нам це вигідно, нам це не вигідно, оцей хороший, він для нас робить добро, о, зараз він почав робити погано, все поганий. А є люди, які прив'язуються дуже сильно до якоїсь політичної партії в С Ш А.
Чомусь це трампісти в Україні. Ну звідки мають бути в Україні трампісти? Просто маленьке питання. Я думаю, що і до автора цього питання. Ви що, будете на американських виборах голосувати? У вас український паспорт, у вас немає грома- американського громадянства. Від того, що ви підтримуєте тут Трампа, а в мене такі питання від трампістів йдуть іноді. Ну, деякі я просто викидаю, тому що вони дуже хамські, вони дуже провокативні, але дуже жорсткі. Як ви смієте там не так висловитися? Ні, є інтелігентні, інтелектуальні, я до них ставлюся з повагою. Але яке це відношення має до українців Республіканська демократична партія в С Ш А? Це є їхня політика. Це от пункт перший. Пункт другий. Що стосується загального ставлення, історично склалося так, що республікан... за республіканців голосувала українська діаспора в С Ш А, як за політичну силу, яка була проти Радянського Союзу більш послідовною, ніж, скажімо, демократи. Але все з часом міняється. І період бушизму, а особливо трампізму, він багато що поміняв. Рейганівської партії фактично не лишилося. От голосували українці і захоплюються, ми досі захоплюємо, я захоплююся рейганівськими республіканцями. Але Маккейн був один з останніх. От ще зараз Майк Пенс хоче щось подібне відродити, але в нього в республіканській партії, принаймні за тими опитуваннями, які були, всередині в партії п'ять відсотків було рейтингу. В Десантеса було тридцять десь шість, а в Трампа п'ятдесят чотири. Ну, слухайте, не робіть з Трампа прихильника України. Так само, як не робіть з Трампа якоїсь всесвітньої катастрофи. Це дуже індивідуально. Обама був, мабуть, найгіршим для України за останній період президентом, за час незалежності. Він весь час мріяв домовитися з Путіним, переконати Путіна. І він навіть ввів ембарго на постачання зброї Україні, коли на нас напала Росія. Знаєте, коли скасували повністю остаточне ембарго і коли почали продавати нам зброю? При Трампі. Так, цей факт є. Але Трамп все одно він більш зацікавлений в проросійському певному курсі, і він робить заяви, ну, слухайте, частину заяв він не виконає, частину таки виконає. Всі американські еліти, і республіканські в тому числі, кажуть, що якщо Трамп стане президентом, Україна втратить, ну, левову частку допомоги. Ну, це, це є реальний факт. Що стосується демократів, більшість демократів були не зацікавлені в Україні, але там появився неймовірний фактор. Спочатку, чекайте, навіть не Байдена, спочатку Хіларі Клінтон, яка бувала в Україні, яка зацікавлена в Україні, вона привернула увагу. А після Хіларі Клінтон їхнім лідером симпатії до України став Джо Байден. Чи якщо буде хтось інший з президентів, ну то уявимо, Камала Харріс стала президентом С Ш А. Вона буде так допомагати Україні цікавитися? Ні, не буде. Тому нема єдиної позиції демократів. На сьогоднішній день більшість абсолютно демократів дуже підтримують Україну. На сьогоднішній день, е, ну, скажімо так, незначна більшість республіканців сильно підтримують Україну, але не дуже. А значна частина не підтримують взагалі. Тому в сьогоднішньому балансі республіканці для нас цікавіші. Але ще раз кажу, це є зовнішній фактор. Там кожна конкретна людина і те, як ми з цією людиною спілкуємося, так як ми себе поводимо, грає ключову роль. І мені здається, до кінця цього року Зеленському вдасться Зробити те, щоб ми втратили підтримку. Він же добився втрату двохпартійної підтримки. Ми фактично втратили реально хорошу підтримку республіканців. Це виключно робота Зеленського. І зараз, я думаю, до кінця цього року чи на початок наступного до весни ми втратимо підтримку демократії. Після того буде зовсім важко, особливо на фоні президентських виборів. І останній момент. Чому, можливо, не треба втягувати в Україну надмірний закордонний фактор? Приклад з мого життя. В дев'яностому році, ще при Союзі, я мав можливість поїхати в С Ш А з циклом лекцій для української діаспори, як Україна готується до незалежності, переконати, що Україна буде незалежна, тому що там вже мало хто в це вірив. Я два місяці там від'їздив, я вже до того контактував з одним з напрямків ОУН, мельниківців, щоб ви знали, є е, бандерівці, мельниківці і двійкарі. Це е, теж ще одна група, Лев Ребет, там е, інші подібні. Так от, я спробував, я там, перебуваючи там, дуже сильно перейнявся саме мельниківським напрямком історії. Більше того, на зворотній дорозі в Польщі, ще Союз був, у нас це було ще трошки ризиковано, ми провели збір відповідний, вишкіл, і нас там тридцять чи сорок чоловік прийняли присягу е, організаційну. Я досі є членом організації українських націоналістів Мельниківського крила. Так досі є. Я звідти не виходжу, як казав колись Дорожинський, з організації не виходять, з організації виносять, один там з лідерів тодішньої Мельниківської ОУН. Так от, в цій ситуації, коли ми, я вернувся, а перепоза тим в Америку поїздили і вже з бандерівцями там контактували львівські комсомольці, там, ну там був Гринів, Стецьків, багато інших, ну і Сашко Кривенко. Вони там товариство Лева, то що вони стали бандерівцями дуже великими. І ми весь час дискусії, якісь публічні створи в Україні, ми перенесли оту сварку і гризню, яка є на діаспорі, перенесли в Україну. І я пригадую, на засіданні обласної ради мій батько, голова обласної ради, сказав цю мудру фразу: «Перестаньте нести те, чим не гордяться українці в діаспорі, нести це в Україну. Принесіть звідти любов до України, перенесіть звідти ту збережену культуру і збережену історію. Не несіть сюди в Україну отой розкол на бандерівців і мельниківців». Знаєте, мені це запам'яталося. Я, звичайно, досі е, член організації українських націоналістів мельниківців, але я цю тему перестав педалювати. Хто кращий, що гірший. Кожен, хто любить Україну, кращий. Кожен, хто її зраджує, хто б він не був за титулом, гірший. Так само з республіканцями, демократами в С Ш А. Просто перестаньте переносити в Україну чужу війну. Нам своєї вистачає. От, власне, все по цій темі. Наступне питання. Порошенко вибудував міцну партію з висококваліфікованими членами-патріотами, але ж однієї партії замало, щоб подолати діючий устрій в країні. Чи є на даний момент якісь ще партії в країні або окремі особистості, які змогли б об'єднатися з Є С? Дякую, там, ну все. Значить, Проблема. Насправді, фактор Порошенка, очевидно, грає дуже серйозну роль. Бо я пригадую, в тій же самій Європейській солідарності, тоді ще Бе Пе Пе, коли Зеленський став тільки е- інавгурацію проводив, я пригадую, коли на відверті бздури і гидоту, яку він говорив тоді, він же ж бикував, тупо бикував на трибуні. І на це я пригадую деяких людей, я не буду зараз їх називати прізвища, дуже поважних людей, як вони йому стоячи аплодували, в тому числі на розпуск Верховної Ради антиконституційний. І тому в партії було багато людей, я думаю, що і зараз є ті, які могли би покотитися. І ж могло б відбутися щось подібне, те, що сталося з «Голосом». Але там є кілька дуже потужних лідерів, яких нема більше ніде, в жодній організованій структурі. І там є Порошенко, і це дуже допомагає. Тому на сьогоднішній день в парламенті опозиція до Зеленського обмежується виключно числом партії «Європейська солідарність» і буквально пару чоловік, які на смерть пересварилися своїми слугами. Ну, я маю на увазі Гео Лероса, в першу чергу, трошки під іншим кутом, іншими поясненнями, але Разумков. Вони вже порвали, тому вони теж в опозиції. Оце вся опозиція. На весь парламент одна невеличка фракція в опозиції. Ви розумієте, як в Україні виживати в тій ситуації, коли насправді всі інші топлять під злочини влади? От така історія. Це, ну, бо «Голос» вже не опозиція, ну, «Батьківщина» і не була фактично опозицією, тільки так, коли вигідно, коли не вигідно. А в суспільстві? Ну, були розрахунки, ну, от є якісь патріотичні організації. Ну, та була ж колись Демсокіра, потім е, перетворилася там на, е, господи, як вона там, а ні, була Деморда, потім Демсокіра, та потім Д сім. Ну і що? Вони зараз, ну, вони так під Єрмаком, що мені соромно на це дивитися. Ні, не всі, там є нормальні люди. Але все посипалося. Слухайте, були якісь інші партії. Я навіть зараз згадати не готовий їхні назви. Де вони сьогодні? Вони або розсипалися, маргіналізувалися, або вони поплили знову туди. Є перспектива створення нових партій. Це може бути якась військова партія. Багато військових піде до Є С, або і є там. А хтось піде за Кривоносом. Він ніби хоче створювати своє. Я не знаю, він створить чи не створить. Якщо він створить, це цікаво. Ну, всі сподіваються на Залужного. Ви хоч раз від Залужного чули, що він збирається йти в політику? Якщо він туди піде, це цікава буде історія. Про це буде окремо, і вже не сьогодні, очевидно. Завтра буде питання, я на нього відповім. А це буде цікаво. Але на сьогоднішній день ми просто нічого іншого не маємо. Буде вибір, будемо думати. А зараз давайте, щоб нас не обманули всякими притулятами, які є абсолютною діаметральною протилежністю до того, що, за що нас, нам пробують їх продати. Просто не купитися на це. Тому що, ну, на превеликий жаль, слухайте, я тут зараз не порохоботствую, я не вихваляю, ну просто, а хто? Хто ще? Ну, є якісь маленькі структурки, які точно ніколи ніяку Верховну Раду не пройдуть, дай Боже, десь місцеві ради пройти. Ну, є партія Атрошенка, кажуть, хороша. Ну, є партія «Удар». В Кличка майбутнє є серйозне, але його партія поза Києвом не заходить, ні один парламент нікуди. Тільки Київрада, і там її треба підтримувати, очевидно, теж.
Є, є там партія того ж самого Філатова, напевно, вона цікава, хоча мені достатньо чужа, далека, але цікава, але вона поки що не є парламентською партією, навряд чи нею буде. Ну, якщо оця партія мерів розкрутиться, але зараз вона замовкла, її війна йде, її не чути. Тому в мене є сумніви, що на момент виборів ми матимемо прохідну, ще одну прохідну, саме патріотичну партію. Якщо буде, то щось зовсім нове з військових. З тих, що є, я поки що не бачу. Ну, от ще раз кажу, я не агітую, ну просто аналітично самі подивіться і скажіть, а хто? Таких, кого вам реально подобаються і хто прохідні? Трудно. Значить, людина, не буду зачитувати, часу дуже мало, півтори хвилини, каже, що треба змінити виборчу систему, але вас не про систему говорить, а терміни каденції з п'яти років, бо депутати за цей час стають мільярдерами і створюються розвинуті бізнеси. Тому вони йдуть до парламенту, тому треба, щоб його обирати терміном на два роки, щоб не було часу на бізнес. Або, як у С Ш А, що два роки поновлюється конгрес наполовину. Ну, ротаційна система, коли половина конгресу обирається на виборах, а потім через два роки друга половина, це для Верховної Ради був би варіант. Але це не є скорочення каденції. Вони все одно в Америці там чотири, в Україні, відповідно, п'ять років будуть при владі. Це не є зміна, це тільки ротація. І це нормально. Що стосується скорочення? Ну, вони будуть ставати мільярдерами не за п'ять років, а за два роки. Слухайте, немає різниці, ви можете їх на рік обирати, вони за рік будуть тільки красти і нічого крім крадення не робити. Тому що в них нема часу, в них буде не до законів, їм треба буде тільки накрасти. Тому насправді це, це все від лукавого. Не шукайте способи, от ми їх оберемо так, або ми їх оберемо так, і вони будуть чесними. Ні, вони не будуть чесними, якщо ви будете обирати злодіїв. Ну слухайте, обрати Зеленського і думати, що він не буде красти, не буде зраджувати, не буде брехати. Як? Він для цього йшов в Верховну Раду. Обрати якогось там Тищенка, обрати всю іншу, того Юрченків, тих всього інше, і думати, що вони будуть нормальними, вони не можуть бути нормальними. Ну, треба відучитися від того, що от ми змінимо систему і все буде добре. Треба просто обирати адекватних людей. Все, і на цьому крапка. Інших варіантів нема. На цьому закінчується наша півгодини. Слава Україні! Перемог! Тримаймося!